Трохи більше двох сотень кілометрів та близько трьох годин у дорозі. Після галасливого Києва ми опинились у неквапливій Вінниці. Спочатку йдемо до центру міста на Європейську площу. Тут розташована архітектурна візитівка Вінниці – старовинна водонапірна вежа.
Коли кажуть вежа, то розуміють місто Вінницю. Коли кажуть місто Вінниця, то всі розуміють, що там є, є Вінницька вежа.
На початку двадцятого століття саме з цієї будівлі у Вінниці почали прокладати водопровід. Пізніше вежа слугувала пожежною каланчею. А після Другої світової війни приміщення будівлі перебудували в звичайні квартири. З цим періодом пов'язана головна легенда вежі.
Один із цих мешканців цього будинку, цієї вежі, піднявся на гору, щоб погратися з голубами, але разом так сталося, що він там послизнувся і впав. Однак нічого собі не зламав.
Вінничани угледіли в цьому знак зверху, і з того часу вежа стала талісманом міста. Зараз у водонапірній вежі музей афганської війни. Якщо крутими сходами піднятися на останні поверхи будівлі, Вінниця буде як на долоні. Дивіться далі, де у Вінниці навчитися літати усього за двадцять п'ять гривень. Хвилин десять пішою ходою від щасливої водонапірної вежі ми натрапили на унікальний ретро-музей.
Наш музей называется «Автомото, вело, фото, телерадио, музей».
Музей приватний, йому всього два роки. Та експонати директор ретро-скарбів Олексій почав збирати ще в сімдесятих роках.
Когда у меня появился первый автомобиль ГАЗ шестьдесят семь, знаете, как дети хотят похвастаться своей какой-то игрушкой. Ага, ага, у меня что-то есть. Вот, <laughs> вот эта вот идея была уже тогда.
Зараз тут більше чотирьох тисяч експонатів.
Срабатывает сейчас цыганская почта. Многие люди приносят нам, дарят экспонаты. Многие продают.
Гордість музею – ось цей газ. В народі його називають «полуторка».
Этот автомобиль отвоевал всю войну в таком виде. Он не реставрированный. Все эти морщинки, трещинки, дырочки всевозможные, отверстия от пуль где-то, от осколков.
А ще тут стоїть москвич, який жодного разу не їздив вулицями міст, бо так і залишився експериментальним, головно через свої мініатюрні розміри.
Ноги поміщаються у мене тут, але аби подивитися у віконечко, потрібно ось так зігнутися.
Красивий, але небезпечний. Особисто мене вразив ось цей автомобіль. Біля нього аж мурахи по шкірі.
Цей автомобіль називається «Чорний воронок», і він має дуже погану репутацію. Якщо у тридцятих роках двадцятого століття на такому під'їжджали до вашого дому, варто було чекати біди, тому що цей стильний чотириколесий красень перебував на службі у ен ка ве ес.
Усі експонати можна не лише роздивитися чи доторкнутися до них, в автівки пускають покермувати.
Піп-піп.
Навіть можна забрати один із чотириколісних коників із собою не за гроші і не за красиві очі.
Кто сыграет на барабанах так, как играет наш Руслан, тому мы можем на выбор дать выбрать любой из автомобилей нашего музея.
Ще одна родзинка Вінницького музею. Тут вас навчать літати. Музейний інструктор Євген п'ятнадцять років літає на справжніх літаках. І стільки ж часу чоловік конструює авіасимулятори. Одна з його робіт прижилась у ретро-музеї.
Это полномасштабная копия кабины самолета Як девять, который выпускался на территории С С С Р во время Второй мировой войны.
За двадцять п'ять гривень ви запросто зможете відчути себе у ролі пілота. І повірте, кермувати металевим птахом цікаво, але не так і просто.
Ой, ой, ой. Жорсткая посадка.
Вхід до ретро-музею платний, усього десять гривень з людини. А вже завтра ми розімнемо кісточки по-чоловічому на льоду та побуваємо в садибі батька військової хірургії Миколи Пирогова.